Вітаю, пане Сергію. Добрий день вам, слава Україні.
Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Однозначно, завжди люблю це чути і впевнена в цьому теж. Пане Сергію, півроку сьогодні, як а, російські окупаційні війська ганебно втекли під натиском наших Збройних сил України із Херсона. Яким ви пам'ятаєте той день і відчуття свої тоді, і, власне кажучи, сьогодні у передчутті повного звільнення всієї Херсонщини від ноги кремлівського чобота?
Так, одинадцятого листопада наші Збройні сили, наші хлопці зайшли в місто Херсон і, знаєте, все місто зібралося на центральній площі, площі Свободи, для того, щоб вітати наших військовослужбовців, для того, щоб вітати наших героїв, тому що Херсон майже дев'ять місяців перебував в окупації, як і правобережна частина Херсонщини. Це було неймовірне свято. І майже три тижні люди збиралися кожного дня на центральній площі. Вона послужила таким, знаєте, місцем комунікації, місцем свободи, якраз так вона і називається – площа Свободи. І кожного дня, навіть проїжджаючи військові дорогою вздовж цієї площі, люди просто зупинялися, поверталися. Слава героям, слава Зе Се У. Тобто, і це були неймовірні відчуття, неймовірні відчуття свободи. Але ж окупанти почали обстрілювати і місто Херсон, і правобережну частину Херсонщини підступно з лівого берега. І спочатку цей вогонь вівся навіть з вогнем, з, з мінометів і з артилерії, зі звичайної. Просто як помста, як помста херсонцям, які дочекалися визволення, які дочекалися свободи. І так окупанти тероризують і обласний центр, і всю правобережну частину Херсонщини до сьогоднішнього дня. В них змінюється тактика, тепер вже мінометами не так часто обстрілюють правобережну частину Херсонщини завдяки роботі наших Збройним силам по витісненню ворога з узбережжя Дніпра, з якого вони вели мінометний обстріл. Згодом трохи поменшало і артилерії, і обстрілів танків, але на зараз окупанти завдають і почали використовувати авіаційні бомби, керовані авіабомби, які запускають з боку Крима, піднімаючи там свої літаки і завдають керованими авіабомбами удари по населеним пунктам, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Так найбільше потерпає селище Кізомис, Станіслав Білозерської громади і Кізимис Білозерської громади, і Станіслав, це Станіславська громада. І також Берислав потерпає від обстрілів авіаційними бомбами, Казацьке, Веселе. Окупанти наносять цими авіабомбами удари по критичній інфраструктурі, по адмінбудівлям, по промисловій зоні, по приватним будинкам. Селище Кізомис взагалі там вже більшість приватних будинків просто знесена цими авіабомбами. Окупанти не залишають помсту містянам, не залишають помсту правому берегу, але як би трудно не було, все ж таки херсонці кажуть, головне, що ми вільні, головне, що ми бачимо український прапор, головне, що ми в Україні. І це дає надію в тому числі і лівому берегу, і лівий берег на сьогоднішній день поки що тимчасово окупований, так само живе надією на визволення і вірою в визволення, і вірою в Збройні сили. І навіть та деморалізація окупанта, яка на сьогоднішній день присутня на лівому березі, підтверджує, що надовго вони втриматись там не зможуть. І ті пограбування, і абсолютно всі дії окупантів і колаборантів, які вони на зараз проводять на лівому березі, це все під копирку того, що відбувалося на правому березі і в обласному центрі. Іде тотальне пограбування, іде тотальне вивезення абсолютно всього майна і комунального, і приватних компаній. Вже викрадені музеї в багатьох містах, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Ну і оголошена примусова евакуація. Абсолютно все те саме, що було і в місті Херсоні, і на правобережній Херсонщині. Тому ми віримо і знаємо, що Херсонщина буде вільна, Херсонщина – це Україна.
Однозначно, пане Сергію, і майбутнє Херсонщини світле, а от у окупантів майбутнє без надії, без перспектив та в багатьох і без життя. Якщо вони вчасно не заберуться з нашої землі, то вони можуть собі уявити, я думаю, вже враховуючи досвід тих ста дев'яноста семи і більше тисяч, які вже лягли в українську земельку, от вони хай про них згадають і подумають, що вони роблять. Хотіла би з вами детальніше поговорити про цю евакуацію. Дійсно, і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомляє, що під приводом евакуації російської окупаційної адміністрації з населеного пункту Скадовськ, зокрема на тимчасово окупованій території Херсонщини, поспішно вивозять окупанти, оці, ну просто грабіжники, ниці награбовану оргтехніку, інше майно вивозять. Скажіть, будь ласка, яке саме вони майно вивозять, куди вони всі прямують і чи беруть вони з собою цивільне населення, чи примушують проукраїнськи налаштованих мешканців теж до цієї евакуації, відтак, з якою метою?
Те, що в Скадовську почали зникати фейкові їх міністерства, там було в них міністерство зрошення, міністерство рибне, рибного господарства, то вони почали зникати і переміщуватись ближче до Генічеську на Арбатську стрілку. Згодом почали вивозити абсолютно всі документи, які знаходились в окупаційних адміністраціях і міської ради, і районної ради.
Угу.
І всі документи, які пов'язані з псевдореферендумом.
Угу.
Як ми бачили, внаслідок тривалої комендантської години, яка відбувалася нещодавно в місті Херсоні, нашим правоохоронцям вдалося знайти і виявити якраз ось таку документацію, тому що місто Херсон і правобережну частину Херсонщини окупанти полишали поспіхом, і це допомагає на зараз знаходити зрадників і колаборантів, які намагалися приховатися і затаїтися. Тому, тому на зараз на лівому березі окупанти вже заздалегідь починають вивозити абсолютно всю документацію із міст, які знаходяться на узбережжі Дніпра, і в тому числі зі Скадовська. Вони намагаються все вивезти на зараз ближче до Генічеську, і поки що це розташовують на Арбатській стрілці за Генічеськом. І також оголошена примусова евакуація. Примусова евакуація поки що оголошена в містах, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. В Скадовську поки добровольна евакуація. Окупанти кажуть про забезпечення транспортом, навіть дають графіки, коли будуть автобуси подаватися. Фактично це є депортацією людей і це є міжнародним злочином, тому що е, ті люди, які в першій хвилі так званої евакуації, фактично депортації, піддалися на ось ці брехливі обіцянки окупантів про житлові сертифікати, про гроші, то вони опинилися далеко за Уралом, в депресивних регіонах, живучи в бараках, тепер шукають шляхи, як їм повернутися назад. Е, тому зараз окупанти ось посилили цю другу хвилю депортації. Щодо людей з проукраїнським, з проукраїнськими настроями і тих, хто ще не отримав російський паспорт, то окупанти задіяли зараз абсолютно нову практику. Вони ті тотальні серії обшуків, які проводили постійно, зараз змінили трошечки на інше.
Угу.
Саме після тотальних обшуків населених пунктів вони виявили, де знаходяться люди з проукраїнською позицією, і на зараз вриваються в домівки цих людей вже не з обшуками, а начебто кажуть, ми проводимо навчання. Військові Бігають по бігають по кімнатам, по даху, по сараям, тобто розігрують сцену, що начебто вони проводять навчання антитерористичні, як вони кажуть, а під цим соусом, як то кажуть, давайте телефони, все, що є в телефонах, всі переписки, з ким зв'язуєтесь, соціальні мережі, всі електронні пристрої. Тобто тепер обшуки вони проводять під наглядом начебто навчання і тільки в тих, яких вони позначили як людей з проукраїнською позицією, але все вивертають знов-таки і своїми діями наносять в тому числі і шкоду людям, які проживають.
Це просто страшне, пане Сергію. Ну, але ми з вами неодноразово зауважуємо, що вони за оці свої інноваторські отакі методи терору ще більшу відповідальність будуть нести. Ну, таке вже придумали, на голову не налазить. Але я знаю, що і оцих прихильників руського міра, і колаборантів, та й окупантів вдається і підловити. Я нагадаю, що тривала комендантська година була так в Херсоні. Вона тривала від п'ятого до восьмого травня. І хотіла би вас запитати про наслідки цієї комендантської години для тих, хто подив, по, зазирає там в сторону російського міра, для коригувальників вогню, для колаборантів. Чи вдалося їх виявити, цих прихильників руського не міра? Чи вдалося їх затримати? Розкажіть, будь ласка, чим охарактеризувалися ці дні тривалої комендантської години?
Так, звіт про комендантську годину Олександр Прокудін опублікував і, до речі, як виявилось, доволі результативна робота була наших правоохоронців по виявленню якраз і коригувальників, які наводили артилерійські удари по тим чи іншим об'єктам і в окупованому Херсоні, і в правобережній частині Херсонщини, по тим, хто розповсюджував проросійську літературу і проросійські меседжі. Також була виявлена, якраз, я повторююсь, документація щодо псевдореферендумів. Також були виявлені групи, які працювали вже в вільному Херсоні, але на боку рашистів. Тобто є повний звіт голови військової адміністрації, який оприлюднив доволі таки результативні дії наших правоохоронців по відпрацюванню ось в цю тривалу комендантську годину.
Сподіваємося, що буде їх ще більше виявляти і, е, і наздоганяти не лише під час комендантської години. Пане Сергію, ми вам дуже дякуємо. Дякую, що і згадали, як півроку тому рівно звільнили Херсон. І дякую, що зараз працюєте в напрямку того, аби допомагати і нам, і Збройним силам насамперед у звільненні тих частин, які тимчасово окупали, окупували російські нелюди. Ну, недовго їм залишилось, судячи з усього. Дякую вам. Херсонщина – це Україна, як ви і говорите.